Для мене було здивування, коли я дізнався, що ти з дитинства була не хрещеною, тільки в 2011 році ти вже сама вирішила похреститися.
Угу. Угу. Угу.
А як так сталося? В тебе батьки з Бродів, це Львівська область.
Ну, вони не з Бродів, тому що вона там народилась теж.
Ну, окей, мама з Бродів. Там. Але все одно це Львівська область, Львів.
І може навіть не народилася, а виросла.
Львів – це взагалі анклав всього, що пов'язано з церквою. Всі ходять, і тоді теж.
Коли? Ну, ні.
Всі ходили, найкращі речі в неділю одягали і йшли до церкви.
Ну, ми не ходили до церкви.
А як так сталося, що тебе не хрестили?
Я тоді, в той момент, цього не розуміла і не усвідомлювала, як так сталося. Але так сталося і виправили ми це вже у 2011 році. Тобто ми це не обговорювали дуже сильно, чесно кажучи, з батьками. Бабусі, дідусі, до речі, ще ходили в церкву. От, наприклад, там в Славську татові батьки, ми, я пам'ятаю, на Пасху ходили, і з Бродів бабуся теж в тому ж числі.
Угу.
А чому нас не хрестили, я не знаю. Я питала якось маму, тата, і вони якось взагалі просто не надали цьому значення. Но мені...
А брата також не хрестили?
Ми, до речі, з ним в один рік похрестилися. <laughs> Він, до речі, тоді жив в Севастополі в Криму і приїхав спеціально до Києва, щоб покреститися.
Так.
Він в автокефальній церкві, я обрала греко-католицьку.
А навіщо тобі це потрібно було? Для того, щоб потім ти могла хрестити похресників своїх? Це ж той вік, якраз в тебе з'явився, якщо не помиляюсь, перший там похресник.
Ні, в мене перший похресник, першій похресниці зараз 10.
А, вона ще пізніше.
Пізніше, да, так з'явилася. Я ухвалила таке рішення. Можливо, для цього була якась і причина, але ну, все одно це якось назрівало і назріло, і все склалося. Тобто я не можу сказати, що це для чогось якось так усвідомлено. Тобто це було, ну, як незакритий гештальт якийсь такий, чогось не вистачало.
Угу.
От мені от хотілося...
Що змінилося в твоєму житті після хрещення?
Ну, з'явилось 8 похресників, як мінімум. <laughs> Ну, відповідальності більше і, можливо, взагалі навіть якось перед собою навіть.
Так. Відповідальності перед ким? Угу.
Так.
Ти віриш в інститут церкви? І як ти до цього ставишся?
Інститут церкви, це ти що ти маєш на увазі?
Соломія, ти от жартами прикриваєш свою невпевненість і нервуєшся дуже сильно.
Але інститут церкви, це ти маєш на увазі... А, ні, інститут церкви ти маєш на увазі, як...
Ну просто от ти в церкву віриш? В саму церкву.
Ну, саму церкву я не дуже часто, скажімо, ходжу.
Як ти до цього ставишся? От як ти ставишся до церкви?
Це дуже допомагає, зокрема, на передовій, коли капелани там уже стають психологами.
Угу.
І там немає, можливо, церкви як церкви, але є місце, де людина може прийти і поговорити з собою, з Богом, з священником, і їй стає легше. І я вважаю, що якщо це працює, то це круто. Сам інститут церкви як приміщення, як вівтар, можливо, там лавочки чи щось таке, Звісно, що це вже наше <laughs> уявлення і наша інтерпретація.
Угу. Ну, ти віриш священникам?
Ну, у мене є знайомі дуже близькі, хороші священники, які реально мені, ну, дуже близькі по духу, яким я довіряю, і навіть до яких я ходжу сповідатися.
Тобто, по факту, священник – це хороший психолог.
По факту так.
Твій брат в ЗСУ.
Колишній чоловік теж? <laughs>
Так, твій брат в ЗСУ, як він зараз? І чим він займається? Він в повітряних силах, наскільки я знаю.
Мій брат в Збройних силах України, в повітряних силах, і його дружина теж, тобто вони обоє служать в повітряних силах. І зараз якраз і боронять небо, тобто вони в одному підрозділі з Караєю працюють, тобто мій брат готує безпосередньо літаки-винищувачі, які потім піднімаються в небо, і, відповідно, постійно вони бувають у відрядженнях, тобто це все одно не нуль, скажімо так, за мірками не окопи, не шанси, але тим не менше туди прилітає і насправді гинуть і технічні працівники, і борттехніки, і пілоти, часто навіть на землі, тому що полюють саме за літаками, за повітряними силами.
Угу. Угу. Угу.
І це аеродроми, аеропорти, які є. Я дуже переживаю, але сподіваюся, що все буде добре, вірю в краще.
А твій колишній чоловік також в ЗСУ, а він ближче до нуля?
Ні, він в Генштабі, він в Києві, мені здається, щось пов'язано з технологіями, тому що він же ж навчався на програміста останні кілька років під час пандемії, і в цьому руслі якраз і в Генштабі працює.
Угу. Я не можу не спитатися, у нас велике портретне інтерв'ю. Коли я розлучився, спочатку була певна злість, потім прийняття, а потім я почав думати, а що хорошого можна взяти від цього розлучення?
А ти злився на себе?
І я потім зрозумів, що я злився на себе.
Ну, ініціатором був ти?
Ні. Ініціатором була моя колишня дружина.
А, і тому ти злився.
І я злився якби на неї, а по факту я злився на себе, тому що я потім зрозумів свої помилки.
Угу.
Але оце розлучення, воно мене дуже сильно оновило. Дуже сильно.
Угу.
Напевно, на відсотків 70. Тебе твоє розлучення оновило?
Я б не сформулювала, що це оновило, але я пам'ятаю, що мені якось стало комфортніше і світліше.
Ну, комфортніше, ясно. Ти якби позбуваєшся, назвемо це грубим словом, подразника свого життя, там токсичної людини.
Ну, у нас не було нічого такого токсичного, чесно кажучи. Навіть не хочу розчаровувати, тому що ми, можливо, за 8 років навіть ні разу там Голос один на одного не підвищує.
Ну, ви ж через щось розлучилися. Відповідно, це також там подразнювало твій внутрішній стан.
Ні, може, були певні якісь очікування. А, до речі, коли ми вирішили розлучитися, якось навіть і очікування <laughs> вже не стало, і стало ще комфортніше. От ми навіть, я пам'ятаю, що ми коли ухвалили рішення розлучитися, ми ще жили разом місяць чи два, поки не роз'їхалися.
Угу.
І я пам'ятаю, що думаю, боже, і претензій немає ніяких <laughs> взагалі.
Угу.
Так.
Тобто стало легше просто.
Ну, претензії зникли, як мінімум. Тобто є певні очікування в тебе від людини, а тут уже, ну, які очікування, якщо ви розходитесь?
А що ти взяла від цього розлучення хорошого для себе?
Я дуже щаслива, що ми залишилися друзями, і що ми спілкуємося, і що в нас немає якихось оцих публічних сварок, скандалів, розборок, витягування брудної білизни, що ми так жили <laughs> досить спокійно і розлучилися, і зараз спілкуємося цивілізовано абсолютно.
Угу. Угу.
Я його підтримую, він ухвалив рішення піти в ЗСУ, і якщо в мене була якась можливість чи допомогти, чи ще щось, то я тільки за це. Якийсь довгий період часу навіть там ключі у нього були, наприклад, від моєї квартири чи навпаки.
Ну, ти зараз описуєш все те ж саме, що і зі мною, в принципі, відбувалося і відбувається досі. Але в якийсь момент і якийсь період після розлучення, коли у вас потім налагоджуються стосунки, то є якась уявна ілюзія, що так чекай, якщо все добре, а чому ми не можемо бути знову разом?
І в мене такої не було ілюзії.
Бажання повернутися в стосунки були?
Дивися, ми... Ні, не було.
Угу.
Ну, ми ж не просто так сіли і розлучилися. Тобто ми опрацьовували, обговорювали, до психолога пішли там 3 чи 4 рази, потім пандемія <laughs> почалася.
Робили так, психологу, так. Угу.
Ну, тобто ми вивчали, там, читали літературу, намагалися якось розібратися, що не так, чому не працює, так, сяк. І...
А чому по факту не працювало?
Ну, бачиш, коли ми тоді давали інтерв'ю, до речі, жвл, і мені здається, що в цей момент ми вже там планували роз'їжджатися, але ще публічно не готові були про це говорити. То я пам'ятаю, що тоді Влад вперше заявив про те, що йому було важко з публічною людиною поруч знаходитися.
Угу. Угу. Ти про це не знала.
Я не думала, що це так якось на нього тисне. В нього досить такий чоловічий характер, і йому було, наскільки ми потім це зрозуміли, що він не до кінця там був впевнений в собі чи почував себе чоловіком через те, що поруч успішна, там, як він вважав, жінка.
І всі 8 років він мовчав.
Ну, напевно, воно накопичувалося і в якийсь момент якось вже стало надто складно, я так думаю.
Комунікувати під час стосунків і в стосунках наскільки важливо?
Ну, це дуже важливо насправді через те, що, бачиш, він, можливо, думав, що він може з цим впоратися, але я навіть не знала, не здогадувалась про це реально.
І обговорювати все. Угу.
От, що це справді складно і важко. І я думаю, що якби ми, можливо, якби я про це знала, можливо, хоча я ще раз кажу, що я ніде не тисла, ні на що не натякала.
Ну, це його внутрішнє.
Ну, він так і каже, що це його внутрішня історія, але тим не менше, вона ж проявляється все одно в будь-якому випадку в розмовах, в стосунках, в поведінці, в діях. Там, і воно рано чи пізно ти помічаєш, що щось не так.
А ти в стосунках була на 100% відверта з ним?
Ну, я думаю, що так.
Ну, тобто, от якщо тобі щось не подобалося, так, відзеркалимо там його, так, от йому не подобалося бути в тіні відомої жінки.
<laughs> Угу. У мене просто ще така проблема, що я деколи можу щось говорити, мені здається, що я просто щось говорю, а воно звучить з претензією.
Угу.
Ну, це якась така жіноча, мені здається, штука. І я пам'ятаю, що ми от обговорювали щось, а він сприймав, що я з претензією висловлюю. Я кажу, ну я ж не можу не сказати, наприклад. І я розумію, що це, можливо, мої інтонації, можливо, моя якась неправильна інтерпретація чи висловлювання, чи ще щось, і воно, ну, навіть це не лише в стосунках з чоловіком, це, в принципі, я можу з друзями так розмовляти.
Угу.
Просто люди, там, друзі, подружки, вони більше мене сприймають і там до цього легше вставляться.
Угу.
Але те, що я можу бути такою жорсткою і так сказати якось там різко, претензійно, це є.
Претензійною.
Хоча я можу так не думати.
А ти працюєш над собою?
Намагаюся дуже, ну не завжди <laughs> виходить, але намагаюся. Я просто знаю, що це в мене є така штука, і дуже часто мене називали зверхньою, там ще якоюсь, саме через те, що я от можу так висловлюватися, хоча я такою взагалі себе не сприймаю. Знаєш, коли мені там моя подруга, вона захоплюється нумерологією, взагалі вона мейкапер Леся Поворозник львівська, і вона мені якось
Угу. Розклала.
розклала нумерологічну карту і каже, ти диктатор. <laughs> Я така, я? Я диктатор? Ти що? Я взагалі не диктатор.
А чому? Ну, ти розумієш, чому?
Чому я диктатор? Я зараз намагаюся зрозуміти, усвідомити і з цим теж жити і працювати.
Диктатори, вони ж всі не впевнені в собі.
Ну, мабуть. І я пам'ятаю, що ми там якраз були у відрядженні ТСН 20, 30 років незалежності, і ми їздили по Західній Україні, і там була величезна-величезна команда, дуже класне відрядження. У нас всіх дуже було таке якесь, як на одному диханні це відрядження, найкраще враження, ми всі дуже здружилися, справді, могли ще проїхати всю Україну взагалі залюбки, бо дуже все було так злажено, класно, все збіглося.
Угу.
І я пам'ятаю, що я така сижу і нашому продюсеру кажу: Олеже, а що, я хіба диктатор? А він: ну, як тобі сказати? <laughs> Кажу, а я думаю, що я сижу тихенько в автобусі, нічого не кажу, жодного слова, ні на що не натякаю, взагалі навіть не намагаюся керувати процесом, чи, наприклад, там, сказати, що я хочу.
Ну це ж аура, це люди відчувають.
А в мене якась енергетика така, і всі роблять, як я хочу, а я навіть цього не розумію. І я думаю, що я сижу тихенько в куточку, і мене не чути, не видно, розумієш?
Угу.
І вона мені потім перефразувала, що я лідер. Я така, ну добре, з цим я ще якось давай поживу.
Угу. А ти сприймаєш, до речі, критику на свою адресу?
Дивлячись, в якій формі вона сказана. Тобто, якщо це просто якийсь там коментар дивної людини.
Ні, ну от про хейтерів ми не будемо говорити, тому що у хейтери у всіх є, це там нереалізовані люди, які будуть писати що завгодно, тільки не якийсь хороший коментар.
Та. Я ще всіх, знаєш, як заспокоюю, коли їм пишуть хейтери, я така кажу, ви ж розумієте, ці люди вам дали найцінніше – свій час.
Так, так. Але от якщо тобі колеги щось скажуть критичне, якісь знайомі.
Я можу спочатку в штики, а потім все-таки намагаюся себе перебороти. Але є таке, що важко сприймати критику через те, що все-таки чомусь це викликає супротив всередині, але потім ти намагаєшся, дивлячись, в якій формі, як там себе там keep calm, <laughs> да?
Угу. Угу. Угу.
Ну, може тут справді там людина ж хоче все-таки краще щось тобі побажати.
Ти працюєш психологом?
Ні. Я не працюю, але от в мене був невдалий досвід перед розлученням.
Боїшся?
І
Ну, значить, це був просто, можливо, і не ваш психолог, тому що психолог має бути той, який підходить, як стоматолог, як і багато-багато інших.
абсолютно не наш психолог. Так. Ну, от якось поки що не склалося. Я вірю в те, що якось доля має нас звести, привести тощо. Я абсолютно за те, щоб йти до психолога. Це найправильніше рішення в будь-якій ситуації. Мені ще якось не склалось. Мене всі називають психологом, <laughs> до речі. От, але я вважаю, що це однозначно, коли ти не можеш впоратися. Я навіть подругам радила, котрі думали розлучатись, наприклад, там чоловік зрадив, і я по ній бачу, що вона не хоче розлучатись, але не може вивести взагалі. І всі довкола їм там якось категорично дуже реагують, а я кажу, тобі потрібен обов'язково психолог.
Угу.
Навіть телефони знаходила, давала і рятувала, до речі, родини і так далі. Тому я вважаю, що головне там знайти справді правильну людину, поки що мені якось так не вийшло.
Угу.
Я дуже думала до Лавіки піти,
Співачка Лавіка.
Люба Юнак, так, і вона ж зараз, вона дуже взагалі в цьому плані крута, вона дуже багато має благодійних зараз з військовими сесій, з дружинами загиблих, і багато над цим працює, куча дипломів і всього на світі.
Так, Люба. А вона психолог? Угу.
От, але ми не можемо, ми подруги, і ми вже не можемо бути об'єктивними, і вона от відмовилася, до речі.
Угу.
Тому що мені ще людина має енергетично ж підходити, напевно. От. А Досвід, коли ми ходили з Владом, показав, що це справді дуже складно <laughs> знайти правильного психолога.
Але ти щойно сказала про те, що ти радила своїм подругам піти до психолога, навіть коли чоловік зрадив.
Угу.
Фізична зрада – це не кінець стосункам?
Ну, як показує практика, ні. Ну, показує практика, що особливо, мені здається, коли це чоловік зраджує, що це може бути як їхня психологічна там історія інша, <laughs> ніж у жінок, що це може бути реально якийсь зальот.
Угу. Для мене просто фізична зрада – це кінець стосунків.
Угу.
Ну, тобто, якщо ти хочеш зрадити, значить, як ти сказала, тобі щось не підходить в стосунках. Прийди і скажи.
Є, дивись, є такі ще ситуації, коли люди жили в трошечки інших родинах і в дитячих травмах, і у них немає взагалі моделі в голові, як взагалі побудовані стосунки, і що
Розумієш? Ну, вони ж якось їх побудували.
до зради немає такого ставлення, що ти щось категоричне, розумієш?
А.
Є такі чоловіки, і тому треба піти до психолога, з'ясувати, чи це такий довгограючий проєкт, тобто він постійно буде стрибати в гречку, чи це, можливо, такий разовий варіант, і помилився, зрозумів, що це не так, що це там робить тобі боляче, тощо, тощо.
Тобі чоловіки зраджували?
Мені, до речі, не знаю.
З Владом у тебе було справжнє велике кохання. Чи були до цього такі ще стосунки? Ти, до речі, якось так відвела очі при слові і фразі «велике кохання».
Ну, в мене ще були стосунки давніше, коли я ще в Німеччині навчалася.
Чому вони закінчилися?
Бо ми роз'їхалися по різних країнах. Я, до речі, дуже рада, що у нас тоді не склалось, хоча так дуже, ну, насправді тоді переживала, але оскільки людина була з країни-агресора, я розумію, що класно, що <laughs> тоді не склалося.
А, це росіяни був. Угу.
Так.
Ну, але дивися, так зазвичай буває, якщо ти сильно кохаєш людину, ти готовий або готова заради нього, там, на край світу або заради неї.
Ну, бачиш, добре, що не склалось.
Угу. Це було справжнє кохання?
Можливо, було. Ну, мені тоді так здавалось, принаймні, там, в 20 років.
Ну, от зараз ти от обертаєшся на всі стосунки. Ти по-справжньому хоча б раз в житті кохала?
Кохаю.
Угу.
Однозначно. Ну, а як можна одружуватися з іншою людиною? Просто не склалося, але...
Ну, але зараз, от, якщо ти дивишся на це все, це було прям твоє найбільше кохання? Чи все ж таки ще було?
Ну, що значить найбільше, найменше?
Ну, дивися,
Ну, це ж, знаєш, ми ж не говоримо про якісь речі такі.
дивися, є, чому? Це нормально. Коли кохання – це що? Це повага, пристрасть, там, взаєморозуміння тощо. Там, якщо я, наприклад, подивлюся на свої всі минулі стосунки.
Ну, я не буду міряти кохання якимось таким. Ну, як ти можеш поміряти? Це ж все одно все різний вік, різний час, різний досвід, різні відчуття.
Угу.
Ти не можеш згадувати, як ти був закоханий в дитячому садочку, як ти був закоханий там в 20 років в університеті і як в 40. Розумієш? Ну це ж різні будуть уже в тебе усвідомлення.
Угу.
Ти зараз, наприклад, вже усвідомлено будеш закоханий, усвідомлено підходити до почуттів, до якихось, можливо, навіть там проблем тощо, правильно? Ти ж до цього всього вже будеш по-іншому, з більш холодним розумом і так далі.
Так. Це досвід. Ну добре, зараз ти закохана?
Закоханий.